Ракетні удари по Україні викликали протести у Польщі. Українці разом з поляками сьогодні збираються біля російського посольства у Варшаві з низкою вимог. Там зараз перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Колего, вітаю. І що відбувається зараз в столиці Польщі? Чого вимагають люди?
Вітаю, колего. Понад тисячу людей я вже бачу біля російського посольства. Ви теж можете їх бачити. Ось російське посольство, всі вже вийшли на дорогу. Щохвилини людей стає все більше, це переважно українці.
Фух.
Ем, ситуація, атмосфера тут ем, відверто напружена. Люди обурені тим, що відбувається вдома. У деяких жінок на очах можна побачити сльози. Але е, люди стараються свою лють направляти у русло боротьби і виходити, наприклад, на такі мітинги чи донатити на потреби Збройних сил України. Сьогодні тут вимагають визнання Росії державою терористом. Сьогодні тут вимагають видворення російських дипломатів з Польщі та з інших країн Є С. Громадянське суспільство не розуміє, що чи кого досі ці дипломати представляють в цивілізованих країнах. От зараз ви чуєте, лунає гімн. Також сьогодні тут будуть вшановувати пам'ять загиблих, зокрема сьогодні. Можемо послухати, що говорять люди, які прийшли сьогодні під російське посольство у Варшаві.
Переживаємо за рідну Україну. І ми хочемо миру, ми не хочемо війни. Геть з нашої землі.
Що ви сьогодні переживаєте? Розкажіть словами.
Я не то словами взагалі не можна того передати, що переживаєш за, за всіх. Тому
Лють і ненависть, але це тільки якийсь короткий проміжок, потім вся ця лють конвертується в якісь донати і конкретні дії.
Усі, хто зараз в Україні, мають знати, що ми, українці, які зараз перебувають у Польщі, сьогодні серцем з вами.